Ростислав – доктор наук, зоолог, професійний мандрівник та виживальник з величезним стажем та військовим досвідом. У 2014 році він служив у Нацгвардії України та брав участь у бойових діях у Донецькій та Луганській областях. А одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії вступив на службу до ЗСУ.
Взагалі-то люди, які в принципі не курять, носять із собою запальничку. І коли ти йдеш в ліс, є сенс її брати. Але так вийшло, що ми без запальнички. Що робити?
Помниш, я казав, всі ходять з телефонами.
А вже ж ми телефони залишили.
Ми із телефона будемо добувати вогонь.
Друзі, оце ноу-хау. Тільки в програмі «Мандруй Україною» ви побачите, як добувати вогонь із телефона.
Для початку ми з'їмо оцю шоколадку. Ну, я люблю солодке, Дім. Ну, люблю я солодке.
Шоколад.
Як правило, під любою пластиковою обгорткою або паперовою іде фольга. От треба її не ушкодити. І я її використаю для добування вогню.
Насамперед фольгу потрібно вимити від залишків їжі. А поки вона сушитиметься на сонці, ми побачимо, як телефон перетворити на запальничку.
Це звичайнісінький смартфон.
Звичайний смартфон, да.
Батарейка не від'єднується.
Винять нічого не можна. Нам треба знайти отаку В-подібну палку. Ми будемо ламати телефон з країв.
Ти готовий зламати свій телефон?
Я готов поламати. Діма, зніми рубашку.
Знімаю.
Навколо цього ти тримаєш нам таку от робиш. А я буду нам.
Господи, він просто ламає свій телефон. Екран тріснув.
У нас утворилася щілина. Зараз я попробую його руками відкрити.
Ти хоч не забудь потім дістати сімку.
У нас, до речі, непогана батарея. Запам'ятайте чітко, де розміщені контакти.
Ось є плюс і мінус.
Батарея та фольга стануть імпровізованою запальничкою. Якщо двома невеликими смужками фольги закоротити контакти, можна отримати іскру. Щоб отримати смужки правильної форми та не зіпсувати цінний матеріал, Ростислав відшукує у піску те, що можна використати як ніж.
Дивіться, яка прекрасна штука. Це кремінь. Найди ріжучу кромку, попробуй.
Реально ніж.
Він має недолік хрупкость, але він ріже все. Це на кінцівники списів робили первісні люди з них.
Дивіться, деревину ріже прекрасно. Пощастило, що тут є кремній. Якщо ми в іншому регіоні, такого каменя нема, ножа не буде. Що робити?
Є ще варіант зробити ніж із кредитної карточки.
Давай, ось кредитка.
Бачите, ріже пластик? Бачите, ріже, состругує.
Якщо у вас нема ножа, то у вас швидше за все є кредитна картка, її дуже просто загострити будь-яким камінцем.
Лягушку ти заріжеш точно.
Чесно кажучи, адреналін годує непогано, тому жабку краще побережемо.
Поки побереш.
Залишимо як НЗ.
Вона жива, живий, свіжий продукт у нас з собою.
За допомогою кремнієвого ножа Ростислав відрізає дві рівні смужки фольги, улаштовує батарею від телефону та дістає сухий пух, який раніше збирав на болоті. Чи вийде в такий спосіб добути вогонь, зараз дізнаємось.
Ми прикладуємо, щоб воно гріться почне, бо може нам припаятися до пальців. Трошки кончики зажмемо.
Ось, друзі, принцип простий: плюс-мінус, і робимо коротке замикання від батарейки за допомогою фольги. Гріється?
У мене контакти гріються, але фольга не замикається. Либо не хватає мощності батареї, либо фольга слишком розтрескалася, либо фольга може оказатися захищена з одної сторони тим целофаном, який, ну, наприклад, заважає їй, він не спалахує. Ну, от, ну, не виходить, да.
Не виходить.
Не виходить.
От бачите, а я сподівався, що зараз буде фантастика, спалах і вогонь.
Дім, я мушу сознатися.
Але ні.
Ти знаєш, так як я деякі речі можу трошки і з досвідом, і носити на собі, я тобі должен показати. Сривай шеврон.
Я ж тут лазив.
А, ні, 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 ні. А вот, за краєшок бери.
Отут? Тут я не дивився. Ух ти, фольга.
Це практично 100% фольга, вона безпаперова, яка дає іскру.
Тобто ти порушив правила.
Я нарушив правила.
Як зараз пам'ятаю, я поліз сюди, ти мене спинив і швиденько відкрив цю кишеню.
<laughs>
Пусто. Це ти навмисно, щоб я не побачив?
Ну, в общем, да. Маючи стаж, я знаю, що ми в десятках кілометрів від цього. Ну, раптом ми реально заблудили і будемо вмирати. Ну, реально, Діма, ну я б собі цього не простив. Ну, пойми, лучше я збрешу так. Ну ти будеш живий, я буду живий, ми получимо огонь.
Що в тебе там іще сховано? Може, в устілках, сокира, ніж?
Да все промокло вже.
Гаразд, беручи до уваги, що у нас сьогодні експеримент, припустімо, що цукерка і фольга була отака. Пробачаємо тобі. Тепер ти не просто повинен, ти зобов'язаний розпалити вогнище. Дивімося уважно. Ось інша фольга, плюс-мінус.
Іскри, іскри, шаруди, шаруди контактами, іскри. Мене током вже б'є. Я терплю.
Процес вимагає терпіння і точності. Та на болотах варто лише завмерти на секунду, як усе довкола буквально намагається тебе зжерти.
На руках 3, 4.
На руках та обличчі Ростислава виступає кров. Це укуси гедзів, настирливих болотяних комах. Їх часто плутають із оводами, але овід не смокче кров. Укуси гедзів дуже болючі, спричиняють набряки, а в деяких людей навіть алергічну реакцію.
Нічого страшного, Діма, не обращай. Давай, нам вижить.
Давай, давай. Зараз спробуємо зробити. Тільки нас оводи зжеруть. Треба чітко поєднати кінчики.
Да. Давай, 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 ходи, ходи контактами, як в машині, як машину заводиш. Чуєте?
А, загорілись!
Є, є. Тепер тримаємо. Клас, друзі, це сталося на наших очах. Цільний кадр, ніякого монтажу. Ви бачили, як це сталося.
Експеримент показав, що добути вогонь з фольги та батарейки від смартфона можливо, але лише за умови, що фольга буде 100%. Паперовий шар, який часто додають в обкладинки цукерок та шоколадок, не дасть отримати необхідну іскру.
Підкладаємо згори гілочки, щоб не втратити вогонь. Швидко, давай швидко. Хвою, хвою.
Несу.
Є, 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 є. Ось, друзі, ми показали вам, як можна обійтись, якщо нема запальнички, а є мобільний телефон. І цей метод справді працює. Так, він непростий. Потрібна фольга, потрібно запастися терпінням, приготуватися до того, що буде боляче, коли прикладаєш пальці до контактів. Але хочу застерегти кожного з вас. Закорочуванням батареї можна спричинити пожежу, дістати удар струмом. Врешті-решт, батарея може перегрітися і вибухнути. Тому не робіть цього. Це просто екстремальний спосіб вижити, коли нема іншого виходу.
Експеримент вдався. Тепер хлопці мають укриття, їжу і багаття, щоб її приготувати. Залишилося вирішити ще одне вкрай важливе завдання – добути воду.